Взяли ребенка трех лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні поговоримо про свіжі фейки на релігійну тематику. Російська пропаганда розповідає, що храми Української православної церкви Московського патріархату начебто знищує українська влада, а греко-католики нібито отримали звільнення від мобілізації. Для чого російська пропаганда вигадує і поширює ці чутки, також розберемо у випуску. У Києві нібито можуть знищити понад сімдесят храмів канонічної, як пише російська пропаганда, Української православної церкви, тобто Московського патріархату. Прокремлівські ресурси поширюють таку інформацію і кажуть, що влада Києва начебто уже розглядає питання щодо знесення храмів У П Ц, понад сімдесят об'єктів у цьому списку. А у Вінницькій області уже буцімто навіть працюють бульдозери. На цю гарячу новину звернули увагу фахівці із Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки і спростували її. Вони з'ясували, що на сайті міської ради столиці немає будь-яких новин, заяв чи петицій щодо знищення культових споруд. Пошук за запитом У П Ц видає там новину від двадцятого квітня минулого року із проханням міськради Києва до Кабміну і Ер Ен Бе О вжити невідкладних заходів щодо припинення з У П Ц М П договорів оренди або користування культовими спорудами, які перебувають у держвласності. І тут немає жодного слова про знищення храмів, як пише російська пропаганда. Нічого подібного не вдалося знайти і на сайті офіційному Вінницької міської ради. Найсвіжіша новина із поміткою У П Ц датована двадцять восьмим квітня минулого року, і в ній йдеться про те, що місцеві депутати звернулися до Верховної Ради із проханням пришвидшити розгляд законопроектів, які забороняють діяльність Московської церкви в Україні. Мета цього дезінформаційного вкиду полягає в тому, аби вкотре спробувати розсварити українців на релігійному підґрунті. З іншого боку, росіяни бажають демонізувати українську владу, яка нібито навіть вдається вже до знищення храмів. Ще один фейк на релігійну тематику. Деякі користувачі мережі поширюють інформацію про те, що греко-католики України нібито отримали звільнення від мобілізації. Підставою для таких повідомлень стала новина про те, що Київська трьохсвятительська духовна семінарія отримала ліцензію Міністерства освіти і науки для того, аби навчати бакалаврів за спеціальністю богослов'я.
Дійсно, згідно із наказом Міністерства освіти і науки п'ятнадцятого січня цього року Київська трьохсвятительська духовна семінарія У Г К Ц отримала державну ліцензію і була внесена до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Тобто наукові і науково-педагогічні працівники зможуть отримати право на відстрочку, якщо вони будуть дотримуватися чинних умов законодавства. Однак, звісно ж, не йдеться про парафіян греко-католицької церкви, про звільнення їх від конституційного обов'язку захищати країну. Згідно із законодавством України, релігійні переконання не звільняють людину від мобілізації і обов'язку захищати державу. Деталі пояснює адвокат Олександр Гайдак.
Релігійні переконання на сьогоднішній момент не є підставою для уникнення мобілізації. Тобто це не дає ні права на відстрочку, ні надає права на альтернативну службу, оскільки право на альтернативну службу передбачено виключно законом про обов'язкову строкову службу. Тут ситуація виникає наступна. Якщо людина дійсно має певні релігійні переконання, які передбачають неможливість тримання зброї, неможливість застосування агресії, в даному випадку є перелік релігійних організацій, які заявили про таку свою віру і про такі свої переконання. Особа має про це заявити і має право просити керівника Центру соціального комплектування та соціальної підтримки або керівника військової частини, вже якщо особа мобілізована, забезпечити їй службу, не пов'язану з безпосереднім триманням зброї. Це може бути, наприклад, посада водія, це може бути посада капелана, якщо особа відповідає таким умовам, це може бути посада кухаря, наприклад, або інженера.
Ми почули коментар адвоката Олександра Гайдака. Таким чином, як бачимо у законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, немає винятків щодо мобілізації вірян. Військовий обов'язок однаковий як для віруючих, так і для атеїстів. До слова, уже згаданий експертом список релігійних організацій, послідовникам яких заборонено брати до рук зброю, не містить греко-католицької церкви. А норми про можливу заміну військового обов'язку на альтернативну, тобто не військову службу, застосовуються лише до строкової служби у мирний час. Такі фейки російська пропаганда поширює з кількох можливих причин. По-перше, це спроби розколоти українське суспільство. Поширення брехні про те, що певні релігійні групи отримали звільнення від мобілізації, може викликати роздратування і невдоволення серед інших громадян, які до цієї релігійної групи не належать. І це може призвести до соціальної напруги і розколу всередині країни. По-друге, це підрив довіри до уряду і військового керівництва країни. Їх російська пропаганда намагається показати у світлі, що вони нібито надають привілеї окремим групам громадян над іншими. І, звісно, це також намагання дискредитувати сам процес мобілізації, викликати сумніви у її справедливості, у рівності перед законом, а значить посіяти сумніви і в доцільності військової служби і оборони країни загалом.
Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті. Особливо, якщо інформація прийшла до нас із анонімного джерела, наприклад, анонімного телеграм-каналу. Від таких джерел я раджу взагалі вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.